Сьогодні готуємо дуже старовинну, цікаву і неймовірно смачну українську страву – шпундру на квашених буряках і буряковому квасі. Буряковий квас – це головний секрет цієї страви. Саме він надає їй того неповторного кисло-солодкого смаку, за який шпундру любили ще сотні років тому. Все розповім, щоб ви з легкістю могли її приготувати. Шпундра – це українська народна страва, яку здавна готували на Полтавщині та Слобожанщині. Вона має унікальний кисло-солодкий смак, який створюють саме квашені буряки і квас. Це головний і незамінний продукт цієї страви. Буряки квасити дуже просто. Їх очищаємо, нарізаємо і заливаємо чистою холодною водою. Залишаємо на десять-чотирнадцять днів у теплому місці. За цей час вони набувають потрібної кислинки. На цей раз заквасили молоді, невеликі бурячки, які навіть не розрізали, такі чудово підходять для шпундри. Вони не переквашені, мають м'яку текстуру, ніжний кисло-солодкий присмак. Не менш важливим є буряковий квас. Він додає страві легку приємну кислинку. Без нього справжня шпундра просто не вийде. Другий основний інгредієнт після буряків – це м'ясо. Беремо пів кілограма свинячої лопатки, нарізаємо. Лопатка має помірну кількість жиру, завдяки чому страва виходить соковитою, м'якою, без зайвої жирності, з насиченим смаком. Можна також використовувати підчеревину, грудинку, ошийок або навіть ребра. Головне, щоб м'ясо мало трішки жиру, тоді шпундра виходить м'якою, більш соковитою. Однак з ребрами страва хоч і дуже смачна, але не надто зручна під час смакування, тому такий варіант готуємо рідше. Шпундра обов'язково включає обсмаження свинини на смальці. Це впливає на смак. Розігріваємо сковорідку зі столовою ложкою смальцю. Якщо такого немає, тоді розтопіть шматочок сала. Тепер нарізане м'ясо покриваємо борошном, купаємо в ньому, щоб воно покрилося з усіх сторін. Таким чином підсмажиться не лише м'ясо, а й борошно, яке додасть і смак, і густої консистенції страві, і створить скоринку, яка не дозволяє витікати м'ясному соку.
Викладаємо м'ясо лише на добре розігріту сковорідку, рівномірно розподіляючи його по всій поверхні, щоб шматочки не лежали один на одному. Так м'ясо обсмажиться, а не тушкуватиметься у власному соку. Це важливо, щоб кожен шматочок зарум'янився і сформувався оцей смак, який потім піде в усю страву. Якщо м'яса багато, смажимо його у два етапи, тоді кожна порція просмажиться рівномірно і збереже соковитість усередині. Поки смажиться м'ясо, нарізаємо цибулю півкільцями. Шпундра дуже цікава своїм кисло-солодким смаком. Готувати її легко, тож обов'язково відтворіть цей смак на своїй кухні. Слідкуємо за м'ясом уважно. Одна сторона вже набула гарної золотистої рум'яної скоринки. Перевертаємо кожен шматочок на іншу сторону. Обсмажуємо далі на середньому вогні. Під час смаження з м'яса виділяється запашний жир, який доповнить смак буряків. Все гарно підсмажилося, аромат стоїть просто неймовірний. Коли смажимо м'ясо, не солимо, тому що сіль одразу витягує сік, і замість того, щоб обсмажуватися, м'ясо починає тушкуватися. Відправляємо цибульку, трохи її мнемо руками, щоб вона пустила сік. Цибуля чудово доповнює м'ясо, навіть просто обсмажене м'ясо з цибулею вже є окремою смачною стравою, а тут ще й додаються кисло-солодкі буряки, тож лише уявіть собі, який смак нас очікує. Тим часом очищаємо цілу головку чеснику. Він додасть страві пікантності і домашнього запаху. Пропускаємо його через прес. Напишіть у коментарях, чи часто ви вдома готуєте просто смажене м'ясо з цибулькою, яке найчастіше смакується з хлібом. Так часто бувало в дитинстві. Здавалося б, проста страва, а яка ж вона смачна і справжня, без зайвих спецій, лише сіль і перець. Відправляємо часник у сковорідку. Саме зараз час приправити м'ясо до смаку. Додаємо приблизно п'ять грамів солі та два грами чорного меленого перцю. Гарно перемішуємо. Часник обсмажуємо лише кілька хвилин, щоб він розкрив аромат, але не підгорів, адже тоді з'явиться гіркота і це зіпсує смак нашої шпундри. Далі заливаємо м'ясо домашнім кетчупом. Якщо такого немає, можна взяти мелені помідори, столову ложку томатної пасти чи томатний сік.
Гарненько перемішуємо, підсмажуємо дві хвилини. Даємо час поєднатися томатам з м'ясом. Це додає страві насиченого смаку і чудово поєднується з буряковим квасом і квашеними буряками. Дійшла черга до буряків, головного інгредієнта шпундри. На пів кілограма м'яса беремо приблизно сімсот грамів квашених буряків. Нарізаємо їх тоненькими однаковими пластинками, щоб вони рівномірно прогрівалися. Буряк визначає смак шпундри, він надає їй ту неповторну кисло-солодку нотку, яка робить страву впізнаваною. До речі, шпундру можна готувати і зі свіжими буряками, але обов'язково потрібен міцний буряковий квас, адже саме він створює потрібну кислотність і характерну насиченість смаку. Якщо ж буряк переквашений, занадто кислий, його можна змішати зі свіжими, тоді смак буде більш збалансованим. Для квашення обирайте соковиті, хрумкі та солодкі буряки. Вони після ферментації зберігають приємну текстуру і насичений колір. Під цим відео залишу посилання на рецепт приготування квашених буряків. Обов'язково спробуйте зробити їх самостійно. Хоча сьогодні шпундра зустрічається не так часто, як борщ чи вареники, у давнину це була справжня святкова м'ясна страва, яку готували на родинні застілля чи під час великих свят. Зі смаженням уже завершили, м'ясо запашне й гарно підрум'янене. Знімаємо його з вогню і перекладаємо у великий глечик. Саме в ньому продовжимо готувати нашу шпундру. Такий посуд ідеально підходить для цієї страви. Він довго тримає тепло, забезпечує рівномірне томління і страва в ньому виходить м'якою та насиченою. Відправляємо квашені буряки до м'яса, маючи приємний кисло-солодкий смак і поєднавшись зі смаженим м'ясом, створить унікальний смак. Заливаємо все буряковим квасом, щоб він повністю покрив усі продукти. Якщо квас є занадто кислим, можна трохи розвести його чистою водою, щоб смак був м'якшим. Усе ретельно перемішуємо просто в глечику. Запікаємо при температурі сто вісімдесят градусів сорок-п'ятдесят хвилин. Час приготування може відрізнятися залежно від сорту та зрілості буряків. Через зазначений час просто перевірте їх. Буряк має стати м'яким, але не розвареним, зберігати форму і приємну легку пружність під час надкушування.
Накриваємо кришкою і в духовку. Запах і тихе булькання шпундри розійшлося по всій кухні. Це справді дуже смачна українська страва. Раніше буряковий квас був одним з головних джерел кислоти у кулінарії, і саме він надає шпундрі її особливого автентичного смаку. Його неможливо замінити ні оцтом, ні лимоном, бо це зовсім інший живий природний смак ферментованого буряка. Якщо просто потушити м'ясо з буряками, це вже не шпундра. Страва цікава за складом продуктів, своїм виглядом, це насичений колір буряка і м'яса, яке ним зафарбувалося. Густа й навариста підлива. Це частково завдяки борошну, а також тому, що під час томління буряковий квас випаровується й стає більш концентрованим. Такого поєднання ви точно не зустрінете в жодній іншій страві, адже саме буряковий квас створює ту нотку, яку неможливо повторити. Додаємо до шпундри ложку домашньої сметани, прикрашаємо зеленню. Подавати її можна як самостійну страву, так і з гарніром, картопляним пюре, запеченою картоплею по-селянськи чи просто зі свіжим хлібом. Колись у давнину її навіть заправляли запареним тертим пшоном, і це теж було надзвичайно смачно. Повірте, коли приготуєте шпундру вперше, ви захочете її готувати знову і знову, бо це страва з душею, проста, але водночас вишукана у своїй традиційності. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!